Верховна Рада, а який зараз план? Розкажіть, який взагалі план? Як закінчиться ця війна? Якою ціною? Можна хоча б просто план і ознайомлювати нас кожен день з цим планом, а не розповідати якісь басні і обмежувати людей в пересуванні, якщо ви так хочете в Європу увійти. Наче б там взагалі якби про обмеження прав людини нічого не говориться. І Європа підтримує, тобто, обмеження наших прав. Ви там собі гарно устроїлись в Верховній Раді. Для вас не існує ніяких обмежень. А чомусь ви нас обмежуєте. Можливо, треба вас обмежувати. Люди тікають з країни, платять вам бабло. Іменно ви отримуєте бабло через посередників за людей, які виїжджають. Обмеження ваші — це і є просто ваш заробіток, це монетизація. І шлях ваш закінчується десь в Великій Британії. Тому ви якби не обмежені, правильно?